Тріщинками на асфальті на вокзалі зустрічає місто, в якому виріс я. Тут нема метро й швидких трамваїв, нікуди люд не поспішає, тут мені дали ім'я. 20 гривень у кармані, на них куплю ромашек мамі, поїду туди, де сказав свої перші слова. Куди на цей раз занесе течія? Завжди щось хотів змінити і постійно кудись бігти, загубився у великих містах. Наче я один у світі, нема кому мене зігріти, мене лякає це доросле життя. Але коли стане сумно, згадаю своє віконце, де мені світять промені рідного сонця. Не треба мапи навігації, я знаю, як свої п'ять пальців, назви всіх вулиць, районів і доріг. Скільки було ситуацій, спогадів, асоціацій з кожним куточком цих рідних з дитинства дворів. Ми кружлялися у вальсі, вперше тут поцілувався, в цих стінах шкільних відгуляли ми свій випускний. Як пташка з гнізда свого я полетів. Завжди щось хотів змінити і постійно кудись бігти, загубився у великих містах. Наче я один у світі, нема кому мене зігріти, мене лякає це доросле життя. Але коли стане сумно, згадаю своє віконце, де мені світять промені рідного сонця. Удома на столі завжди накрито, і досі висить на стіні старий килим. Такий особливий цей запах квартири. Мам, зустрічай. Я додому приїхав.